Вітаю вас на моєму каналі. Якщо ви новенькі, мене звати Ганна, я практичний психолог. Вже кілька років я проживаю в Англії і консультую онлайн. Отже, це дубль, мабуть, третій цього відео, тому що я давненько так не знімала, і в мене реально заплітається язик, тому вибачте. Беріть також щось тепленьке, смачненьке, і ми будемо з вами спілкуватися. Я не знаю, коротше, я знаєте, як зроблю? Я запишу це відео, якщо воно буде не, не таким, як я хочу, я собі це пробачу. Тому що перфекціонізм – це дорога в нікуди. Тьху на нього. Все, поїхали. Недавно в себе в Інстаграм і, до речі, в попередньому відео ми з вами говорили про соціальну тривогу та соціальну фобію. І одним з проявів соціальної тривоги і соціальної фобії є уникаюча поведінка. І сьогодні ми будемо говорити саме про уникаючу поведінку. Але ця уникаюча поведінка, вона може бути притаманна людям, у яких не обов'язково є соціальна тривога. В яких ще випадках ми можемо побачити цю уникаючу поведінку? Соціальний тривожний розлад, соціальна тривога і фобія, так? Панічний розлад, тобто панічні атаки. У мене були багато, до речі, кейсів, коли я працювала з панічними атаками. І, ну так, коротко дуже, людина йде до магазину або сідає за кермо, або просто виходить на вулицю, коли о дванадцята дня і сонце, скажімо так, дуже яскраво світить. І у людини в той час ставалася така напруга внутрішня, і це доходило до панічної атаки. І в себе в голові людина зв'язала ці дві події. Те, що сонце світить, і в мене панічна атака. Тому я не буду краще виходити в день на вулицю. Таким чином людина уникала виходу з дому, там, до магазину, в спортзал, ще кудись. Це уникаюча поведінка. І людині здається, що уникаючи чогось, вона себе таким чином рятує. Це не завжди так. Наступне, коли ми можемо побачити уникаючу поведінку, це у людей з уникаючим розладом особистості, Пе Те Ес Ер, уникаючий тип прив'язаності, токсичний сором, травма покинутості, депресія, тривожні розлади, тривога, токсичні відносини і там, неорганізований тип прив'язаності. Але навіть у людей, в яких, в принципі, немає діагнозів якихось там, прям таких, знаєте, труднощів. Я, я вибачаюсь, ви, мабуть, чуєте оце? Це в мене птахи там внизу кричать. Людей, в яких, в принципі, немає оцих всіх діагнозів, так, в них також можна побачити цю уникаючу поведінку просто в буденному житті. А людина, наприклад, ем, ну, соромиться, так? В неї нема прям токсичного сорому, але вона соромиться. Вона соромиться здатися тупим, що про неї подумають, що вона тупа. Тому вона не буде писати там Стосовно того, щоб там зробити якісь документи. Вона буде уникати вирішення якихось питань там таких побутових. Вона буде уникати просто зателефонувати щось кудись спитати, тому що є певний страх чогось. Закрила двері, щоб пташки не лящали так голосно. Поділюся з вами зараз своєю ситуацією. Такою, знаєте, я навіть не можу зрозуміти, чи то є соціальна тривога, чи то є інша якась. Ну, я думаю, що там справа в іншому. Але це в мене відбулось в моєму персональному досвіді, і я не могла зрозуміти, чого я так зробила. І от <laughs> я довго аналізувала, ну там, знаєте, так періодично поверталася до цієї ситуації, і я зрозуміла, чого я так зробила і що це було. Коротше, коли я переїхала до Англії, мій на той час хлопець, зараз він мій чоловік, зі своїми друзями організували для мене birthday party. Тобто це було так, вечірка на день народження, сюрприз. Я прийшла, і такі всі, типу, сюрприз, і там були і різні гостинчики, і різні напої, і, коротше, і торт, і що там тільки не було, і музика. І я так розгубилася, що це все для мене. Я така, а, клас! У мене реально був шок, я не знаю, як м- люди вміють так реагувати, знаєте, типу, емоційно. Якщо щось погане стається, вони одразу можуть заплакати або закричати. Якщо щось добре, вони можуть одразу зрадіти. В мене такого немає. Я просто туплю. Ну, типу, кілька хвилин я ніяк не реагую, знаєте, типу, так замерти. Звичайно, я виразила радість, але в мене такий був трошки шок. Ми там просиділи, я не знаю, мабуть, кілька годин. Реально. Ну, англійці, щоб ви розуміли, гуляють, ну, я не знаю, годин дванадцять. Я, ну, взагалі така людина, що ну, я не люблю гулянки, я дуже стомлюсь від того. Але це був мій день народження, могла б і залишитись, знаєте. А я просто, ну, повеселилась кілька годин і, типу, пішла додому. <laughs> Настільки смішно зараз. Я, ну, потім так відчула якусь провину трошки, ну, типу, люди для мене старалися, я, типу, звалила потім. Чого ти так вчинила? Я довго з собою розмовляла, і я зрозуміла, що це була уникаюча поведінка з мого боку. Покинути оцю вечірку раніше – це уникаюча поведінка. Добре, розібрались. А уникати чого? Чого я уникла? Я всі ці люди, я до них прекрасно ставлюсь, я всім їм довіряю. В мене немає там якоїсь напруги з ними. Це не через них відбулося. А що тоді? Коротше, для мене є така штука, не знаю, мабуть, у багатьох а, людей мого типу мислення є така штука. Це, типу, ти не любиш, коли тобі, м, тобі складно приймати допомогу, тобі складно, коли... Не те, що складно, коли для тебе щось роблять, ти такий, типу, It's for me? Типу, це для мене, це настільки якось дивно. Для мене, коротше, оце відчуття, реально хороше відчуття, воно було настільки тяжким, я не, не змогла перебувати з цим відчуттям так довго, тому я обрала уникаючу поведінку. Звалити просто з цієї вечірки. Жах, жесть. Отак. І я зрозуміла, що це а, моя копінг-стратегія. Розумієте? Тобто копінг-стратегія – це механізм, стратегія, яка допомагає нам з чимось справитися, так? To cope, з чимось впоратися. І у кожної людини вона різна, але уникаюча поведінка – це одна з копінг-стратегій, коли ви просто чогось уникаєте. Дуже часто цей дискомфорт, він не є якимось раціональним, так? Тобто ці люди хотіли для мене це зробити, вони не робили це того, що їх, я не знаю, там по горбу били, щоб вони це робили. Вони не робили цього, бо і не відчували, що я там якась заноза в дупі. Вони хотіли це зробити. В попередньому відео ми, до речі, з вами також розмовляли, говорили про це, чому людина, наприклад, уникає контакту з людьми. І також там цікаві, на мою думку, є думки. Іноді ти просто не хочеш бути грубим, коли тобі, наприклад, телефонує хтось, а ти ну, не в настрої. І ти не хочеш просто брати трубку. Не тому, що ти такий весь соціофоб, і ти уникаєш спілкування. Ти просто не хочеш здатися грубим. Ти не знаєш, що відповідати саме зараз. Ти просто не хочеш, щоб тобі дзвонили в цей час, наприклад. Я вважаю, що просто тупо телефонувати людям, поговорити без того, щоб спитати, чи ти не зайнятий, у повідомленні – це грубість. Бо ми живемо в час, коли телефон, наприклад, постійно з нами. Ну, це як наші труси, розумієте? Вони ну, може, хтось наносить так часто. Ну, ви зрозуміли мою думку. І це якось дивно втручатися в простір людини просто в будь-який тайм, який ти захочеш. Це те, що мене, наприклад, підбільшує. Не знаю, як вас. В тему соціофобії я зробила допис в Інстаграмі з кейсами соціальної тривоги та соціальної фобії. І мені здається, що вони досить цікаві. Вже перший кейс дівчини Карини, яка хотіла вести свій блог. <clears throat> І вона, вона, до речі, були реально такі кейси, вони трошки змінені тут, але схожі. Коли людина хоче щось робити, вона, наприклад, працювала довго на одній роботі. Потім вона вирішила там більш якусь творчу професію там вивчити. Вона починає цим займатися, і вона не приступає. Тобто вона вчиться, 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 вчиться. Курс купила один, курс купила другий, третій, п'ятий, десятий. Вона вчиться постійно, а ніяк не почне практикувати. Їй здається, що вона не досить знає ще, що ну, якось мало, якось вона не готова. Оця покупка безкінечна, компульсивна цих курсиків – це є ваша уникаюча поведінка.
Якщо ви купляєте курси і практикуєте, ви свої знання перетворюєте в навички, це одна справа. Коли ви просто вчитесь і не практикуєте, це взагалі, ну, це реально фігня, тому що ви не засвоюєте інформацію так добре. Кожного разу Каріна собі каже, а як я буду виглядати в очах рідних? Там якихось, знаєте, дальніх родственничків, оцих, які там люблять попліткувати. Яка різниця, що думають ті ноунейми? <laughs> Вибачте! Я кажу зараз про якихось злих таких, знаєте, у деяких людей є такі злі дальні родственнички. Я про них кажу. Хто ці люди? Як я буду виглядати в очах там, і, там, колег, колишніх, там, якихось колишніх знайомих? А раптом люди, це такий також цікавий момент, люди побачать, якщо я почну вести блог і показувати своє життя, люди побачать, що моє життя не таке вже й цікаве, я не так вже й добре живу, або я вже не така розумна. Коли ти створюєш певний образ і ти його транслюєш, він тебе робить заручником, і тобі складно, знаєте, крок вправо, крок вліво, і все. Вони викриють мене, що я не такий. Тому я буду уникати. Далі нікому це не буде цікаво. Так? Це також е, уникаюча поведінка. Людина чого може тут уникати в даному випадку? Відторгнення. Я буду робити, я буду вкладати душу, а ну, нікому не буде цікаво. Такий, знаєте, соціальний ігнор. Далі, я ще недостатньо готовий, там треба схуднути, треба телефон новий купити, треба обої поклеїти. Тоді я почну вести блог. Це також уникаюча поведінка. Це перший кейс. Другий кейс в нас Боб. Ну, таке ім'я. Боб. Значить, Боб у нас шукає роботу. Боб дуже хоче знайти роботу, він такий весь завзятий начебто. Там уже всі свої резюмешки поробив, фоточку триста п'ятдесят разів е- змінив. Але кожного разу чомусь він забуває прийти на співбесіду. Чомусь він не бачить, що йому дзвонять. Чомусь він не читає той імейл, який йому прислали з роботи. Знаєте, якимсь чином він постійно себе саботує. І це можна бачити, навіть якщо людина там намагається якісь стосунки побудувати, в неї щось, знаєте, щось постійно відбувається таке, що воно не виходить і не виходить, і не виходить, і не виходить те, чого вона наче хоче. Вона, вона наче хоче, як Емінем тільки що була. Це самосаботаж. І це також може бути уникаючою поведінкою. Людина уникає якогось відчуття. Всіх цих персонажів, всіх цих людей, їх об'єднує одна й та сама страхе... стратегія. <laughs> Одна й та сама стратегія – уникаюча поведінка. Справді, уникання дуже часто може взагалі людину доводити до більш таких серйозних м- тривожних розладів. Тому, якщо ви відчуваєте, що ви чогось уникаєте, По-перше, це ще треба себе на цьому впіймати, що ти уникаєш. Ти можеш почати бачити свою уникаючу поведінку і питати себе, себе, яких саме емоцій, почуттів я уникаю, чого я хочу уникати цієї ситуації. Чи на, наскільки взагалі раціонально те, що я от хочу цього уникати, і оце відчуття, якого я так боюсь, наскільки воно раціональне, наскільки воно реальне взагалі. І, ну, з цим також можна трошки погратися, попрацювати і підкоригувати, якщо вам це заважає. І часто людина каже, мені не заважає, мені все добре. Оце, знаєте, такий захист агресивний. Please. Ну, всі, всім людям потрібен якийсь копінг-механізм, так? Це, в принципі, нормально, якось себе захищати від неприємних станів, емоцій. Це нормально. Але є ситуації, коли ми не помічаємо, чому саме ми так робимо. І ці ситуації можуть трошки сковувати нас, а іноді не дуже трошки, розумієте? І наше життя стає не таким, яким ми хочемо його бачити. І ми потім себе питаємо, чому не так, як я хочу, а не саботуєте ви самого себе часом. Чи є у вас уникаюча поведінка? Може, є якісь відчуття, які ви боїтеся пережити. Наприклад, те, що ви не будете комусь цікавими. Те, що в мене, наприклад, те, що я буду якимось тягарем для когось, це я ненавиджу. А потім я думаю, давай раціонально подумаємо. Ти реально тягар? Ну от реально прям тягар? Ні. Ти була для себе тягарем? Ні. Зі мною комфортно, прекрасно, самостійна людина. І все. І оця раціоналізація реально допомагає побачити, наскільки це не так. Ми можемо логічно щось розуміти, але відчувати себе все одно по-іншому. В такому випадку, коли ви робите, тобто дією, перевіряєте, наскільки це так. Наприклад, я. Я відчуваю себе тягарем. Якщо я залишусь на цій вечірці подовше, я максимально буду концентруватись на тому, як класно і як прикольно, що це для мене зробили, і наскільки їм також кайфово від цього. Я повинна витримати оцей дискомфорт якийсь час, так, зустрітися зі своїм оцим от, того, чого я уникаю, ще раз подивитися на це, переоцінити, чи справді це так, так, перевірка реальністю взагалі, поведінковий експеримент. І тоді вже робити висновки. Я залишаюсь на цій вечірці, я дивлюсь, що, блін, все так класно. І потім я йду просто, коли там всі розходяться вже, і мені від того добре. І я рада.
Відео було таке довгеньке, але воно було, на мій погляд, легким, таким недушним, ем, як мені здається, таким більш просто, знаєте, розмовним. Якщо вам було цікаво, будь ласка, підписуйтесь, ставте лайки, приходьте до мене в Інстаграм. У мене також є телеграм-канал, але він такий приватний. Я іноді викладаю в себе в сторіс туди ссылочку, і люди встигають підписуватися. Там більше такого мого, не те що життя, але я там просто розказую якісь такі більш персональні ситуації та розглядаємо різні кейси. Отже, приходьте, буду рада вас бачити. І також я запрошую вас до себе на онлайн-консультації. Всім гарного настрою, до побачення!